Доброго дня всім підписникам та гостям мого каналу. Сьогодні у нас буде рибалка на кліня на тисі. Як бачите, наша тиса, така велика, якраз рівень високий, дощі були трошки, похолодало. Сьогодні нам покажу рибалку на кліня, яка була тут на тисі, іменно на цьому місці. Спочатку покажу деякі кадри, які були десь тиждень назад, коли ще була така тепла, класна погодка, що можна було в майці, в шортах ходити. Ось, і частинка буде вже в кінці, де я вже ловив сьогодні. Ось, як бачите, рівень високий досить води. Ну і, звісно, холод. Холод такий, що прям кофта, вітер дуже холодний. Що із цього вийде, подивитися у цьому відео. Так, ну що, хто ще не підписаний на канал, підписуємося, ставимо лайк, кому відео сподобалося. Ну що, а ми поїхали. Зробимо тут декілька закидів мікроколебалкою. А далі спробуємо кренк. Хоча трошки скоро ще для кренка, але хто його зна. Попробувати потрібно завжди. Ну, поки що жодного виходу. Я думаю, в таку пору, коли ще не дуже тепло, весь головень ближче до дна, ніж до поверхності. Це літом він може бути в такому місці на поверхності. Тому, я думаю, треба змінити тактику і ловити прямо із дна або поблизу дна. Є діпова моделька у мене кренка. Я думаю, з неї і почнемо. Так як бачите, на поверхності жодної активності, ніякий головень не виходить за нашою блісною. Тому міняємо приманку, змінюємо повністю горизонт ловлі, так як глибина тут велика. І з великою вірогідністю головень буде іменно тут, але в самому-самому низу. Трохи накрапує дощик, стою, чекаю, чи йти далі, чи ховатися десь під куща, бо буду зараз взагалі мокрий. Бачу якраз як дощ іде, прям нормальний починається. Ех, ну, буває. Вроді дивишся, прогноз погоди, або то, що там пише, <laughs> дуже далеко є від реальності. Ну і воно і понятно, бо постійно міняється вітер, атмосферний тиск, хмари навіть над нами ся можуть утворювати. Поставив воблер Strike Pro Crank 40, лише діпова модель з великою лопаткою. Глибоко ниряє, так як тут цей перекат, він не дуже широкий, в принципі, до тої сторони берега, ну, практично метрів 50 десь. А тут прям нарост. Глибина під моїм берегом, туди більш мілка, тому вибір пав на діпову модельку воблера і закидаю прямо у струю. Навіть якщо так погода ся спортила, все рівно треба пробувати різні варіанти. Наприклад, у сильну жару клінь буде стояти прямо на струї. От коли вже так холодно, він більше буде на тихому місці стояти. Але це не завжди так, тому, як бачите, я почав обкидувати перекати глибокі, прямо ловлю в струї. Зробили декілька закидів тут, ну я так недалеко, Трошки тут обловили збоку, але більше нічого. Бачу, дощик насувається, вже досить сильно капає. Блін, мене з усіх сторон окружає дощ. Іменно де тут я сиджу, то тут паде, але не сильно. Тому що я ще під деревом тут сижу. Ось туди прямо там такий валить, що не видно навіть гори ті. Ну, видно, але так мутно. Надіюся, він сюди не прийде. Бо я буду повністю мокрий. Погодка ще свіжа. Так, покидав тут діпову модельку Strike Pro. Класний розкрас, дуже класний. Люблю такі натуральні кольори на воблерах. Золотисті, жовті, сріблясті. От, як бачите, у мене повсюди такі білі, сріблясті з таким відблиском. Теж під окуня полосаті. Такі білі і такі. Блін, ну дерево спасає, якщо чесно. В принципі, я сухий. Хоча дощ такий нормальний. З тієї сторони вже сонце вийшло. Так, поставив я вертушку. А якщо зараз це зловить на вертушку, однозначно китайські вертушки лишаємо собі в коробці. Рівень води, в принципі, високий, але поки що мусор не несе, хоча дощі там зверху падають такі дуже непогані. Дивіться, вертушка заводиться взагалі дуже легко. Хоча, казалося, дуже дешево. Я думав, вони взагалі працювати не будуть, так чисто з інтересу заказав. Ну і коли перший раз кинув воду, коли побачив, що вони прям максимально на мінімальній прокруті катушки працюють ідеально, однозначно ловити будуть. Залишив діповий воблер. Опа. Ось вам і головень. Взагалі не чекав, звісно, вже якраз виматував. Вискочив прямо з-під куща, або цього, або того, що там є. О, дивіться, який красень. Так, ну що, перший на тисі, головень 2025. Краса. Так. Опа. У нас крючочки безбороді. Спокійно звільнюємо з крючків головня. Опа. От такий невеличкий. Давайте і зразу відпустимо. Опа. От такий. Маленький, десь грам 150. Дивіться, який покусаний, не знаю ким.
Але він вирвався. Ось нам попався. Так, ну що, давай. Пішов. Так, половили ми на вертушки, на воблери на цьому місці. Пройшовся таким тараканом. Не пам'ятаю, якої фірми силікон, так як пачки вже давно нема, а так стоять просто в коробці, та не знаю. Ось такий червоний таракан якийсь непонятний. Грузик 4 грама, поводок із флюра сантиметрів 30-35. Вже вийшло сонце, вже дочекався, блін, щоб маленько ми можна було нормально ловити. Йдемо далі. Поникаємо ще місця. Тут є хороша точка. Така затишка. Прям цікаво буде тут воно покидати. Опускаємо таракана спокійно на дно. Якщо обірвемося, великих проблем нема, так як приманка дешева, але ми можемо обловити дуже хороший діапазон, там, де не дістане ні один воблер, ні одна блісна. Давайте замінимо воблер, поставимо щось більш глибоководне, так як глибина тут набагато більша, ніж цей воблер спроможний пірнати. А діпова модель воблера тим краще в таких зарослях, кущах, коряшках, що коли лопатка ціпляється за кущі, першим ділом ціпляється лопатка, яка не дає крючкам садитися прямо в кущ. Ух, ну і покльовка була, оце да. Лиш не засікся. Ну щось здорове. Я прям бачу, не знаю, як вам там. Видно чи не видно в камеру.
От вам, друзі, головень. Опустив вертушку вниз. Фу, ну і красавець. А прям не здоровий, здоровий. Але ми його вимучили. Давай, красень, давай до нас. Все-таки це він був. Це, напевно, той. Хоче вирватися, але попався нам на вертушку. Так, ну що, давайте його брати. Так, стій. Головне не спішити, насолоджуватися процесом. Давай, пой до нас. Най тебе підписчики увидять. Опа. Стой, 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 стой. Не такий уж і маленький. Я думав, поменше буде. Так, давай, давай, давай до нас. О, який красень. О, дивіться. Давайте підемо на берег. Так, дужку відкриємо, щоб нам спінінг. Звільнимо його з крючка. Клас. Шикарний. Дуже багато п'явок у нього в роті. І тут на хвості. Давайте ми їх. О, дивіться. П'явка. І повний рот п'явок. Повний. Зараз ми йому допоможемо. Треба фоточку зробити. Так. От такий. От такий головень. Дивіться. Який красень. Давайте зразу і відпустимо його. Стій. Так, від п'явок звільнили. Давай.
О, дивіться, яка п'явка прям вже знову до мого пальця причинилась. Просто жесть. Такі жуткі створіння, звісно. Так, давайте ще декілька закидів і, я думаю, додому. Може, місяць вийшов. Клас. Тут іще у воді видно старі сваї. Колись із дерев'яного моста, який був і на той стороні. Дивіться. Хороша точка, глибина. 1,5 грама поміняємо на 4. Так як у нас там глибина в місці ловлі хороша, і 1,5 грама грузик просто ніяк туди не доходить. Інакший груз, інакшої форми, більш важкий. 4 грама. Тепер ми до дна дійдемо спокійно. Так. Яма тут хороша, як бачите. Обратка тут дуже непогана. Так, таракан заряджений. От блін, сидів, сидів. Фух, капець просто. Сидів вже, знаєте, метав так чисто, щоб метати. Знову вертушка, закину трошки-трошки вище тут у обратку. Чую раз, два удар. Краса, краса вообще. Так, де там телефон? Зробимо декілька фото.
Так, давайте його брати. Давай. Ставимо таку білу мікроколібалку. Тоже Китай. О, там, походу, гроза прямо сюди йде. Опа, і знову клінь. Я тримаюся, блін, за кусочок губи. Ну, невеличкий. О, блін, мені би з ним у воду не пойти. О, капець, той ґрунт вообще подо мною. Все-таки вимучив я його. А, сидить нормально. О, дивіться, який красень. Ще в п'явках, блін. На них п'явки довго ся держать після зими. О, краса яка. Бачите, як тихенько сидить. О. Опа. Давайте його звільнимо. Акуратно. О, китайська колебалка, по-моєму, за 20-30 гривень. Така біла з розову полоску. І от такий красень, якого ми зразу... Давайте зразу зважимо. Так.
650 грам. Так. Фоточку і відпускаємо. Так. Якби нам з тобою у воду теж не пойти, бо буде катастрофа поки. Ну, давай. Все. Ще один на 600. Вау, краса. Точка прям бомба вообще. Розловили китайську вертушку та й китайську колебалку. Воблер кидав тут, вообще нічого. Так, ну що, друзі, трошки скоріше завершимо нашу рибалку, тому що грозова хмара йде сюди. О, там іще сонце видніється. То якраз рухаюся обратно, тому що не знаю, чи встигну дійти додому. Клас, шикарний захід сонця. Так, якраз рухаюся вже обратно. Дивіться, яка краса, коли сонце, хмари. Ось. Прекрасна наша тиса. Так, друзі, кому відео сподобалося, обов'язково ставимо лайк, підписуємося на канал. Пишіть ваші коментарі, які у вас рибалки на тисі, що ловите та й де ловите. І на що ловите. Ось. На цьому у мене все. До нових зустрічей.